Як обрати навушники? Перше правило: будь-які навушники можуть бути безпечними для вашого слуху, якщо ви не будете слухати їх на повну гучність і дуже довго, не більше 3 годин. Серед інших часто рекомендують навушники, що поглинають шум. Через це, аби заглушити шум навколо, не потрібно робити гучнішість звуку. Такі навушники слід використовувати для навчання чи перегляду фільму в безпечних місцях, а не на вулиці, коли треба чути, що відбувається навколо. Якщо хочете мати актуальну інформацію про здорове харчування, технічні новинки, що допомагають, соціальні послуги та інші права, підписуйтеся на мій канал, і тоді на ваш телефон буде приходити сповіщення про нові відео. Ставте вподобайки та залиште під цим відео будь-який коментар, для того, щоб воно набрало більше переглядів і україномовний контент став доступнішим. Таким чином буде розвиватися україномовний YouTube, а це сприяє незалежності. Зараз ми будемо говорити про навушники. Вони є двох видів, в основному дротові та бездротові. Понад 5% людей в світі мають порушення слуху. Кожна десята людина втратила або втрачає слух з різних причин. Втратити слух найбільше ризикують люди молодого віку від 11 до 35 років через те, що вони надто голосно слухають музику. Коли ці причини не хвороби, то цього можна запобігти. Як навушники шкодять слуху? Коли ми слухаємо музику в навушниках, то часто не відчуваємо, наскільки гучним є звук. Також ми можемо використовувати навушники, аби ізолюватися від світу звуковим полем. Навушники через невеликий розмір часто не викликають занепокоєння через рівень шуму, наприклад, бензопила чи двигун мотоцикла, але це хибне враження. Мотоцикл створює рівень шуму 100 дБ звуку. На такому рівні шкода слуху людини відбувається через менше як півгодини. Музика в навушниках, які звучать не на повну гучність, а десь на 70%, приблизно 85 дБ. Деякі люди слухають музику кілька годин. Вплив гучних звуків протягом тривалого періоду часу викликає втому сенсорних клітин вуха. Як результат, виникає тимчасова втрата здатності чути або такі явища, як дзвін у вухах або приглушений шум. Слух нормалізується після того, як сенсорні клітини відновлюються.
Такі перепади їх зношують, і з часом ймовірність погіршення або втрати слуху дуже зростає. Це може стати причиною втрати слуху внаслідок шуму. Вона може трапитися раптово або довгий час не давати про себе знати. Як наслідок, люди перестають чути співрозмовника поруч чи погано розбирати розмову в телефонній слухавці. Крім цього, використання навушників може спричинити повторне інфікування середнього вуха, посилений свербіж та реактивацію вушних захворювань, які були в минулому. Прослуховування музики в навушниках, крапельках або закритих навушниках збільшує ризик втрати слуху на 10-15%. Гучна музика ще збільшує ризик потрапити в аварію чи іншу небезпечну ситуацію. Як обрати навушники? Перше правило: будь-які навушники можуть бути безпечними для вашого слуху, якщо ви не будете слухати їх на повну гучність і дуже довго, більше 3 годин. Серед інших часто рекомендують навушники, що поглинають шум. Через це, аби заглушити шум навколо, не потрібно робити гучність надто високою. Такі навушники слід використовувати для навчання чи перегляду фільмів в безпечних місцях, а не на вулиці, коли треба чути, що відбувається навколо. Є дослідження, що вказують, що принципової різниці між різними навушниками фактично немає. Слухати щось в них слід не на повну гучність і не надто довго. Лікарі рекомендують слухати на 60% гучності 60 хвилин раз на день. Аби перевірити, яка гучність, слід запитати людей поруч, чи чують вони вашу музику. Якщо так, то її слід зменшити. Раз на рік слід перевіряти слух. Якщо замітили зниження слуху, слід звернутися до фахівців, щоб попередити втрату слуху, адже жити без слуху дуже важко. Види навушників. Вставні вкладиші вставляються в вушну раковину. Їх ще називають крапельки або таблеточки, вони часто продаються в комплекті з гаджетами. Накладні накладаються на вуха. Повнорозмірні або моніторингові монітори повністю охоплюють вухо. Навушники – це невід'ємний атрибут сучасної людини. Існують два види навушників – дротові та бездротові. Вакуумні, дорогі, але якісні. Зараз я покажу, як ними користуватися. Значить, ось, наприклад, у мене є телефончик і у мене є навушнички ось такі.
Дротові, які я придбала разом з телефоном, тобто вони були в комплекті. І зазвичай, коли я їх купляю окремо, то їх вистачає буквально десь на місяць. І далі вони виходять з ладу. Ці в мене унікальні, я не знаю, чи вони з кращого матеріалу, чи мені просто так поталанило цього разу. Але в мене вони вже працюють рік і 7 місяців. Оце ті вставні, які вставляються в вухо. Їх не потрібно заряджати, бо вони ось через проводочок включаються до телефону. Вони достатньо якісні. Слід зауважити, що коли ми слухаємо радіо не через інтернет, а просто в телефоні, то вони слугують як антена. І достатньо якісно можна слухати радіо, причому воно не бере багато заряду, що дуже важливо, коли треба зарядку зекономити, щоб її можна було використовувати довгий час. Далі у мене є навушники ось такі від айфона. Чим вони зручні, що їх можна прикріпити ось так до якогось одягу і можна носити. Вони не займають багато місця, але вони дорогі, коштують вони 150 доларів. Ось такі вони, я їх можу витягнути і ось так вставляю в вухо. І коли вони раптом розрядилися, їх можна знову заставити в цей футлярчик ось так, і вони дозарядяться через невеличкий час, і далі можна ними користуватися. Вони дуже компактні і дуже якісний звук. До речі, за допомогою них не потрібно брати телефон в руки, а одним торканням можна підняти та поставити трубку, перемотати якесь відео на YouTube. Тобто все робиться через навушник, не потрібен при цьому телефон поруч. Може людина чимось зайнятися, може їй незручно брати телефон в цей момент. Далі є навушники у мене ось такі накладні, це, мабуть, монітори. Чим вони зручні? Вони зручні тим, що вони тримають зарядку 40 годин. Тобто, коли господиня працює на роботі, вона в тиждень працює 40 годин, це 5 днів. Отже, вона, наприклад, на вихідні в неділю їх зарядила, і далі вони вже працюють весь тиждень, їх не потрібно заряджати. Ось тут такий є розйом, а другу частину ось так я їх можу собі включити, вони можна рухатися, що хоч вони з вуха не падуть і достатньо якісний звук. Зарядити цей навушник, ось я показую Powerbank. Ось тут є такий розйомчик, ось так я їх запхала, вони заряджаються 40 годин, потім вони весь тиждень працюють. Це є дуже зручно для тих, хто забуває з вечора зарядити. І ще є такі простенькі також, ось такі, вони працюють, здається, 4 години, далі їх потрібно перезаряджати. Ось теж такий розйомчик. І їх так же само можна запхати у павербанк. Ось так, пробуємо, о, все є. І тоді вони заряджаються і працюють тільки 4 години. Але зато вони компактні, невеличкі, їх можна поставити в сумочку куди-небудь і з задоволенням ними користуватися. Сподіваюсь, що ви все уважно послухали і подивилися, зрозуміли, і будете використовувати навушники потрібним розміром, так як вам зручно, і обов'язково дотриматися техніки безпеки, тобто слухати їх 1 годину в день І тільки на 60% гучності, і тоді слухом вашим буде все добре. До нових зустрічей!